Вівторок, 13 травня, ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілютіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо про таке. Окупанти зруйнували дім зоозахисниці з Нікополя. Будівля, що стала притулком для сотень тварин, згоріла після чергового обстрілу.
Все, що було зроблено для наших собак, все згоріло.
Шокуючий випадок у Дніпрі. Підлітки знімали на відео, як чоловік тоне, і не допомогли. Поліція розслідує інцидент.
Вылазь, сейчас утонешь.
Пам'ятники російським окупантам досі стоять у Дніпрі, що заважає Україні звільнитися від тіні імперської спадщини.
Це по факту є поплюження пам'яті про жертв радянського режиму, а також тих людей, які боролися проти нього за волю і свободу українців.
Окупанти атакували Нікопольщину дронами, гатили з градів та артилерії. Під прицілом був райцентр, Марганецька, Покровська та Мирівська громади. Обійшлося без травмованих. Втім, через обстріл зайнявся приватний будинок. У мережі пишуть, це оселя відомої місцевої волонтерки Олени Омельченко-Вошун. Вона багато років опікується тваринами, створила притулок «Шанс на життя». Водночас, внаслідок учорашніх атак в районі пошкоджені два приватні будинки.
Обгорілі стіни, все, що є. Все, що було всередині, все, що було зроблено для наших собак, все згоріло.
На Донеччині один загиблий та двоє поранених. Також ворожий дрон атакував автівку в прифронтовій громаді Запорізької області. Травмовано літнього чоловіка. А на Херсонщині медики продовжують боротись за життя 10-річної дівчинки. Дитина опинилась під завалами власного будинку, зруйнованого внаслідок влучання ворожого снаряду.
Має мінно-вибухову травму, закриту черепно-мозкову травму, забій печінки, селезінки, нирок, має множинні травми верхніх і нижніх кінцівок. Лікарі роблять все для збереження життя дитини. Стан дитини важкий.
СБУ затримала двох коригувальників, які наводили удари ворога по Дніпру та Краматорську. Це безробітні чоловіки, яких ФСБ завербувала через телеграм-канали. Запроданці розвідували координати для нових серій ракетно-дронових ударів по прифронтових містах. Основними цілями були пункти зосередження ЗСУ, які беруть участь у боях на передовій. Зловмисникам загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
А ці поплічники російських спецслужб робили серійні підпали по Україні, в тому числі й на Дніпропетровщині. Наймолодшому запроданцю всього 14 років. Саме він на замовлення РФ у Кривому Розі намагався спалити місцеву синагогу. Для цього підготував коктейлі Молотова. Прибув до будівлі та підпалив вхідні двері. А ще двоє жителів Дніпропетровщини погодилися знищувати службові авто ЗСУ. Зловмисникам загрожує різні тюремні строки, зокрема, довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Сьогодні 40 днів після удару російської балістики по дитячому майданчику у Кривому Розі священники Православної церкви України провели панахиду за загиблими. Серед присутніх батьки, родичі та друзі. На місці трагедії також з'явився меморіал. Нагадаємо, 4 квітня жертвами російської атаки стали 9 дітей та 12 дорослих. Ворог цинічно вдарив балістичною ракетою по дитячому майданчику, коли там було багато людей. Поки чоловік тонув у водоймі, підлітки знімали його на відео і сміялися. Правоохоронці розшукали 4 школярів, які цими вихідними фільмували загибель 67-річного пенсіонера. Нагадаю, його тіло з кар'єру на Червоному камені рятувальники дістали ще 10 травня. Вже за 2 дні в соцмережах почало ширитися відео, на якому були останні хвилини життя чоловіка. Вдалося з'ясувати, його ще можна було врятувати, втім підлітки, які були на місці, так цього і не зробили. Чи нестимуть вони за це відповідальність, що сталося того дня і як пенсіонер опинився у воді? Наш матеріал.
Дніпро, кар'єр на Червоному камені 10 травня. Саме тут знайшли тіло пенсіонера. Здавалося б, чергова трагедія на водоймі. Але вже за кілька днів з'являється відео, деталі якого просто шокують.
Всем привет, подписота, я
Всім привіт, підписота, я трішки п'яна. Тут тільки що чоловік сидів, і він трошки впав туди, і він трошки на підпитку, напевно. І він, напевно, трошки тоне.
Схил, як бачимо, дуже крутий. Один невірний крок, і ти буквально летиш у воду. Саме звідси і впав чоловік. Але встиг схопитися за палицю. Саме з її допомогою і намагався з останніх сил вибратися та вижити.
Ой. Ой.
Ой, мужик, вилазь, зараз потонеш.
Зі страшних кадрів, які розлетілись соцмережами, видно, підлітки стояли ось на тому березі. Унизу у воді тонув чоловік, але замість того, щоб щосили кликати на допомогу, підлітки просто знімали останні хвилини життя людини, яку ще можна було врятувати. Самотужки вилізти з кар'єру пенсіонер так і не зміг. Його тіло рятувальники дістали за 7 метрів від берега. А на місці смерті у воді і досі стирчить та палиця, за яку так відчайдушно тримався чоловік.
Близько 18:00 до служби порятунку надійшло повідомлення, що у Новокодацькому районі, це житловий масив Красний Камінь, у кар'єрі виявлено тіло чоловіка. За допомогою водолазного спорядження та мотузки тіло чоловіка було доправлено до берега та передано співробітникам поліції.
Бездиханне тіло передали правоохоронцям. Ті ж встановили – загиблий 67-річний місцевий житель.
За фактом смерті чоловіка відкрито кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України з поміткою «Нещасний випадок». Ми очікуємо результати судово-медичної експертизи, аби встановити остаточну причину смерті.
А відео, яке за 2 дні почало ширитися мережею без перебільшення, обурило всю країну. Поки чоловік боровся за своє життя, підлітки на березі не тільки не допомогли, але й сміялися, знімали на телефон. Хто ці діти? Поліція вже розшукала всіх 4 школярів.
Це підлітки віком 13 та 14 років. В рамках кримінального провадження їх опитали, з ними працювали правоохоронці.
За ненадання допомоги людині, яка перебувала в небезпечному для життя стані, в поліції вже відкрили кримінальне провадження. Та чи можна звинувачувати дітей?
Я взагалі що робити, він трошки пливе, коротше. Це не смішно, мені його шкода дуже сильно.
Чи знали підлітки, що за це може бути кримінальна відповідальність? Невже навмисно не допомогли? Адже місцеві кажуть, у цьому кар'єрі тільки гукни про допомогу, як відразу хтось відгукнеться.
Ну, не самая проходимая местность, но тем не
Тут не дуже людна місцевість, але тим не менш тут люди є. Якби хоч хтось тут був і хтось крикнув, люди б відреагували. Тут багато і часто гуляють люди. Я, наприклад, матусі з дітками, і зранку люди моржують. Просто біля води не дуже видно зверху.
Зараз усі обставини трагедії поліція лише встановлює. Чи дійсно підлітки не зорієнтувались вчасно, чи просто не знали, як правильно вчинити, або ж навмисно насміхалися і знімали все на відео. Це з'ясує слідство. А от що ж робити батькам? Адже саме вони і відповідатимуть за дії своїх дітей.
Батькам необхідно розповідати дітям про адміністративну та кримінальну відповідальність. Діти повинні знати у разі небезпеки або якихось надзвичайних подій, що необхідно телефонувати або батькам, або на гарячі лінії, які є у всіх дітей, які повідомляють в навчальних закладах для допомоги людині, дитині, яка знаходиться у небезпеці. Що стосується кримінальної відповідальності, то це стаття 136 Кримінального кодексу України. Але якщо діти не підпадають під вік, складається адміністративний протокол на батьків.
Троє з чотирьох підлітків, які були на місці інциденту, віку кримінальної відповідальності ще не досягли. Чи доведеться батькам відповідати за вчинки своїх дітей? І як саме, покаже слідство. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
У Нікополі поліціянти затримали місцевого мешканця, який вистрелив у бік співробітника ТЦК. Сталося це під час перевірки військово-облікових документів. У 34-річного чоловіка, якого зупинили, виник словесний конфлікт з представниками ТЦК, після чого місцевий дістав зброю та зробив постріл в бік військовослужбовця, а потім накивав п'ятами. Правоохоронці затримали фігуранта та вилучили у нього зброю з набоями. Чоловіку повідомили про підозру за статтею «Хуліганство». Привласнювали житло померлих. Схему вигадав 43-річний харків'янин, залучив ще 6 спільників, серед яких був приватний нотаріус. Чоловіки підробляли документи на житло та використовували їх для оформлення купівлі-продажу. Таким чином шахраї встигли заволодіти будинками та квартирами у Харкові, Кривому Розі та Дніпрі загальною сумою на 6 мільйонів гривень. Усім учасникам банди загрожує до 12 років тюрми з конфіскацією майна. Монумент борцям за встановлення радянської влади у Дніпрі, пам'ятники генералам-окупантам та імперським оборонцям Севастополя. Ці дніпровські монументи увійшли в топ-100 об'єктів, які активісти громадської організації «Деколонізація Україна» пропонують негайно демонтувати. Адже на 11-му році війни з Росією вони досі возвеличують тих, хто нищив Україну. Чому ці символи колоніального минулого варто прибирати? І як це зробити цивілізовано? Наша Олександра Максименко разом з експертами розібралась в історії кожного пам'ятника.
Чотири пам'ятники Дніпра – комунарам, Маргелову, Каруні та меморіал героям Севастопольської оборони – потрапили в топ-100 об'єктів, які мають бути демонтовані з вулиць міста. Цього вимагають активісти громадської організації «Деколонізація Україна».
До вашої уваги оновлений список топ-100 об'єктів, які треба демонтувати в процесах декомунізації, деколонізації на території України. Пам'ятник героям оборони Севастополя, пам'ятник Маргелову, пам'ятник Каруні, пам'ятник комунарам.
На 11-му році війни з Росією вони й досі стоять у Дніпрі. Чому їх варто прибирати? Ми розібрались в історії кожного. Перший пам'ятник комунарам, іншими словами, борцям за радянську владу, стоїть на вулиці Івана Нечуя-Левицького, колишній Каруни, вже 67 років. 34 з яких з моменту незалежності України викликає справжній дисонанс. Це звичайна дніпровська школа, де дітям на уроках історії в тому числі розповідають про радянську окупацію України. А просто біля школи досі стоять комунари, пам'ятник тим, хто цю окупаційну владу тут встановлював. В 1958-му цей монумент встановили на місці братської могили революціонерів. В 17-20-х роках минулого століття в тодішньому Катеринославі вони боролись і помирали за радянську владу.
На цьому постаменті ми бачимо встановлено 4 скульптури: робітник, матрос, солдат і студент. Основна мета всього цього було створення такого узагальненого образу революціонера.
Питанням деколонізації науковець Сергій Волинець займається вже майже 10 років. Каже, це типово пропагандистський пам'ятник СРСР. Його єдина мета – героїзація більшовиків, які окупували Україну.
Збереження цього пам'ятника і подібних йому, які встановлені на честь радянської влади або встановлення радянської влади, це по факту є поплюження пам'яті про жертв радянського режиму, а також тих людей, які боролися проти нього за волю і свободу українців.
Об'єкт номер 2 – меморіал героям Севастопольської оборони на території Севастопольського парку. Встановлений у 1955 році на честь ювілею Кримської війни. 170 років тому у тодішньому Катеринославі рятували поранених під час тих подій, а загиблих ховали саме в цьому районі міста. Серед військових, звісно, були і українці, але пам'ятник увічнює та прославлює саме руських воїнів.
Судячи з тієї таблички, навіть яку минулого року прибрали, але на якій було написано «русським воїнам», то відповідно ми розуміємо, що цей пам'ятник присвячений насамперед російським воїнам і російській зброї.
За цими дошками ще в червні 24-го була плита з написом «Руським воїнам» від працівників міста Дніпропетровська, звичайно, російською мовою. Однак її все ж демонтували, а от на демонтаж всього меморіального комплексу поки немає грошей.
У міськраді кажуть, і пам'ятник комунарам, і меморіал героям Севастополя вже рік як позбавлені статусу об'єктів культурної спадщини, а отже, їх точно можна демонтувати. Процес гальмує єдине – нестача коштів, а ускладнює наявність поховань на території.
Відповідно до закону про деколонізацію, у разі якщо такі об'єкти містять поховання, то міська рада має приймати рішення, на підставі якого відбувається ексгумація цих останків. За наявною у нас інформацією, балансоутримувачів цих об'єктів на сьогодні не закладені кошти на ці роботи, тому поки що вони в такому підвішеному стані.
Третій номер у списку на демонтаж – пам'ятник генералу Маргелову. Герой Радянського Союзу, командувач повітряно-десантних військ СРСР та людина, яка активно брала участь у радянській окупації європейських країн. Все це про Василія Маргелова, ім'я якого активно використовує ворожа пропаганда. І поки Росія атакує Україну ракетами і шахедами, його монумент досі стоїть на набережній просто в центрі Дніпра, як тінь імперії, якої ми досі не повністю позбулись. Цей монумент взагалі з'явився у вже незалежній Україні у 2000 році. І за традицією тут часто збирались місцеві десантники. Батько одного із загиблих військових каже, ця традиція буквально не має сенсу.
11 років вже де війна, вже 4, 3, четвертий рік пішов повномасштабний. Уже коли йдеш на гробки, вже всі кладбища забиті, на жаль, нашими хлопцями-героями, а у нас досі стоїть от Вася Маргелов, окупант, котрий окупував і Чехословаччину, котрий окупував і Фінляндію, і багато чого, і ту ж Україну.
24-річний син Сергія Ніконова Павло також десантник 25-ї Січеславської бригади. Точніше, був, бо загинув ще у 2014-му у небі над Луганськом, коли російські терористи збили наш Іл-76. Серед 49 загиблих був і син Сергія. Відтоді громадська організація, яку він очолює, просить прибрати цей монумент. Замість нього встановити пам'ятник нашим захисникам.
Ми хочемо, як родини загиблих, і спілкувались, що не просто пам'ятник загиблим, а воїнам-героям, і живим, і загиблим.
Пам'ятник Маргелову називає не інакше як маркером російського миру. Згадує, як у 2010-му до наших десантників приїздили сини Маргелова та розповідали про братні народи.
Вот эти два сина приїжджали з Росії. І казали їм: хлопці, ви наші, ми ж одна бригада, ми всі десантники.
Розумієте, це хлопцям, котрим по 20 років. І коли в 2014 році почалася окупація, тоді реально нікому було воювати. А як було в росіянин стріляти, якщо вони казали нам брати?
З цим монументом, кажуть у міськраді, ситуація простіша, але на його демонтаж також потрібні кошти.
Він перебуває на балансі міської громади, от, але він не має такого статусу охоронного, тому, в принципі, з ним простіше буде в плані його демонтажу. На наступний рік, будемо сподіватися, ці плани будуть реалізовані.
І номер 4 у списку – пам'ятник ще одному радянському генералу Василю Каруні. Його демонтаж гальмує вже Міністерство культури. Пам'ятник російсько-радянському генералу Василю Каруні стоїть просто у центральному парку Дніпра. Монумент також просять демонтувати, але проблема – він і досі не виключений з об'єктів культурної спадщини. А мав би, каже Сергій Волонець, бо також є частиною радянської ідеології.
Ми розглядаємо дуже часто постать Каруни як тієї людини, яка брала участь у вигнанні нацистів з території міста, але ми не говоримо про те, що він брав участь у розв'язанні тієї самої Другої світової війни.
З цих же причин міськрада неодноразово зверталася до міністерства, аби там переглянули цінність об'єкту.
Висновок відповідних експертів щодо Каруни. Він брав участь у поході Червоної армії у Польщу у 39-му році, коли вони ділили, по суті, Польщу разом з Третім Райхом. От, і він, відповідно, обіймав керівні посади, тобто це ті ознаки, які підпадають під дію закону про деколонізацію.
Але попри такий висновок, відповіді чекають і досі. Історикиня Катерина Грищенко каже, демонтаж цих пам'ятників не означає забуття нашої складної історії. Мова про інше.
Ми маємо обов'язково про них пам'ятати, про їх досвід, про їх історію, про час, коли вони реалізувались і реалізувались саме так, як зробили. Декомунізація, насправді, це не про конкретні пам'ятки чи таблички, це про переоцінку цінностей.
Про це каже досвід і інших країн, які радикально прибирали зі своєї території радянські мітки. Щоправда, там починали не лише з пам'ятників, а й з політичних діячів країни.
В Чехії, в країнах Балтії декомунізація відбувається одразу. Падіння Радянського Союзу навіть трішки раніше. І одразу починаються ці процеси. І починаються вони з дуже важливого елементу, саме з люстрації. Тобто з намагання розділити комуністичну партію в якійсь національній формі і державу.
Україна, підсумовує науковиця, пішла геть іншим шляхом. Саме тому наш процес деколонізації такий складний.
В Україні ми проголошуємо незалежність, виходимо зі складу Радянського Союзу, але влада у нас фактично не змінюється. У нас залишаються точно ті ж особи при владі, які починають носити вишиванку, трішки розмовляти українською мовою, і, в принципі, от в цьому ми і бачимо нашу щасливу незалежність.
Якщо ж на демонтаж усіх цих пам'ятників нарешті знайдуть гроші, час, а головне – бажання, То за процедурою окремі їхні частини передадуть до музею, а от великі монументи відправляться на звалище історії, з якого, можливо, колись таки зроблять парк тоталітарного періоду. Олександр Максименко, Сергій Озеров та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Пережив прямий скид із ворожого дрону, отримав надважкі поранення, утім вижив. Військовослужбовець Денис нині відновлюється в одному з реабілітаційних центрів «Рекавері» – національній мережі, яку заснували Віктор та Олена Пінчуки для відновлення поранених захисників. Якнайшвидше повернутися до повноцінного життя там допомагає мультидисциплінарна команда фахівців. Яких успіхів боєць вже досяг та до якої мети прагне – у нашому наступному матеріалі.
Ставиш ножку на степ, зафіксував, після чого піднімаєш праву ножку вгору, згинаєш в кульшовому суглобі і опускаєш назад. Повільно виконуй, контролюй кожен рух. І підняв.
Спокійний та зосереджений військовослужбовець Денис тренує ходу на спеціальному тренажері. У реабілітаційному центрі «Рекавері» боєць відновлюється після тяжкого поранення.
У нас прямий контакт був з поганими людьми. І після того у нас дрони. Непосредственно мене і товариш, який став 200, то скид. Скид прям дуже рядом. Ну, він не успів нічого зробити.
Уламки ворожого залізяча травмували ліву ногу, руку та око. Через інтенсивні бої захисник чекав на евакуацію понад 18 годин. Денис згадує, коли його врешті доправили до лікарні, медики говорили про ампутацію. Утім, таки змогли зберегти кінцівки. Далі ж почався довгий шлях до відновлення.
Я прийшов, я еле ходив, і рука отак от у мене не працювала. Отак я чувствував. Все, що хочеш. Зараз працюємо над силовим.
У реабілітаційному центрі з Денисом працюють фахівці мультидисциплінарної команди. Вони розробили програму для відновлення одразу двох понівечених кінцівок.
Він до нас надійшов після нейропластики серединного нерву. У нього була сильно пошкоджена верхня кінцівка, майже кисть не працювала, він себе не обслуговував, не залучав ліву кінцівку, майже нею не користувався.
Ми відпрацьовували тоді спочатку амплітуду руху у гомілкостопному суглобі, бо була дуже сильна контрактура, котра не давала навіть зігнути дорсально, тобто підняти стопу на себе навіть пасивно, хоча б у нейтральне положення.
Нині в Дениса розпочався вже другий курс реабілітації. Він родом із Київщини, утім повернутися на відновлення хотів саме до Дніпровського центру. Бо тут, каже, вже знайомі фахівці, з якими готовий працювати на результат. А цілі має амбітні.
Функціонал вернуть по поводу здоров'я. Функціонал і
Щоб місце працювало, не було ніяких проблем.
Перший курс реабілітації Денис проходив у жовтні 24-го. Ерготерапевтка Ольга згадує, тоді помітні результати у бійця побачила вже за кілька тижнів.
Після завершення першого курсу ми виписали його з значними покращеннями, тобто збільшилася сила, амплітуда лівої верхньої кінцівки. Він її вже залучав мінімально, тобто це були легкі предмети. Мобільний телефон міг взяти, якісь там елементарні речі.
Нині боєць працює над відновленням дрібної моторики. Після поранення, пояснює ерготерапевтка, у Дениса знижена чутливість у пальцях. Подекуди не вистачає і сили у руці.
Зараз ми, знаєте, допрацьовуємо недопрацьоване, тобто такі більш це дрібна моторика. У нас перший, третій палець онімівші. Зараз ми більш на це звертаємо увагу, щоб він міг піднімати дрібні предмети, ну і тривало виконувати якусь дію певну.
Паралельно розробляють і поранену ногу. Асистент фізичного терапевта Данило ділиться. Нині із Денисом працюють над відновленням ходи та покращенням балансу і витривалості. І перші результати вже є.
На сьогодні те, що я бачу, це знову ж таки є покращення саме активного згинання, воно хоч якесь, але з'явилося. Також це те, що швидкість ходьби у нього збільшилася, і те, що витривалість також збільшилася. Він може пройти на великій дистанції без відпочинку, приблизно кілометр точно він може пройти спокійно.
Утім, мета у бійця, ділиться асистент фізичного терапевта, набагато масштабніша, ніж пройти лише кілометр.
Прагнемо до мети такої, що пацієнт зможе пройти велику відстань без використання допоміжного засобу.
І своєї мети, переконані фахівці реабілітаційного центру, військовий досягне вже незабаром.
Він вмотивований, в нього амбітні, великі цілі, він добре працює, тому я думаю, що всіх своїх цілей ми досягнемо точно.
Сам Денис переконаний, він не просто проходить реабілітацію, а повертається до повноцінного життя. А найкраща мотивація для відновлення – те, що після таких важких травм лишився живим.
Якщо ти вже остався тут, ти треба здаватися.
Катерина Нічок та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
І на завершення випуску про погоду. У середу у Дніпрі прогнозують вдень 15 градусів тепла, вночі плюс 7. Атмосферний тиск 746 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе, побачимось.